Буде робити огляд демонстраційного посіву сої компанії Прогрейн. Коротко про історію цього демополя. Попередником посіву була кукурудза на зерно. Потім практично була посіяна 11 числа, 10-11 лінійка кукурудзи, і 12 числа відбувся висів цього демонстраційного участка. Підготовка ґрунту тут було дискріпером. Було внесено 200 кг на гектар нітроамофоски, і потім було внесено ще по 150 кг на гектар карбамід аміачної суміші. По добривам мінеральним все. Посів був проведений сівалкою, оскільки, скажімо так, під цей досвід ми вибирали дійсно, щоб показати це більш-менш презентабельно. Була сівалка невеличка John Deere, 18, ширина міжрядь 18 см, були заглушені банки, тобто, щоб вийти на посів на 36 см, що ми тут і отримали. Знову ж таки, від кукурудзи одна ділянка вийшла обсів. По урожайним даним, коли ми дійдемо до збирання, ми її не будемо мати до уваги, оскільки там дійсно є питання по мікроклімату від кукурудзи. Цей сорт є в кінці. Сорт називається Сузір'я, це вітчизняний сорт. Про нього нічого не буду розповідати, тому що не наш сорт, можете підходити, дивитись самі. Щодо сортів Прогрейн, тут ми маємо повну лінійку Прогрейн, яка пройшла за останні буквально 2 роки майже повне оновлення. Я буду дуже часто повторювати або раз повторю таке слово, як новий. Тут дійсно дуже багато сортів, які тільки в 2015 році вийшли на ринок України. Знову ж таки, є сорти, які на ринку України вже мають певну історію. І по групам стиглості ми будемо мати тут саму ранню сою, ми говоримо про ранньостиглу сою в українській класифікації, яка має 100 днів, і будемо мати середньостиглу сою, знову ж таки по українській класифікації, яка має біля 125 днів. Тому пропоную нашу роботу построїти так. Наша група невелика. Один одного ми, як казав один <clears throat> бувший президент, почую кожного, так що дійсно задавайте питання в ході нашого огляду. Потім, я думаю, можна буде розділитись біля кожного сорту, зупинитись, можу додати інформацію, якщо кого який сорт буде цікавий. Знову ж таки, на рахунок кодування, це політика компанії. Ніколи не йде пряма відкрита реклама сортів. Є кодування для того, щоб найбільше все-таки зробити такий незаангажований результат по кінцю збирання. На таких семінарах для такого загалу ми відкриваємо певні сорти, які мають назви, ми даємо їх характеристики. Для себе просто можете записувати і знати, що це дійсно такий сорт.
І почнемо з першого сорту. Це сорт у нас, знову ж таки, перше слово я називаю це новий, сорт Кофу. Сорт має по класифікації канадській 2500 теплових одиниць. Це середньорання група, якщо беремо українську класифікацію. Його вегетаційний період ми будемо вимірювати десь в районі 105-110 днів. Дуже добре, ми в дуже вдалий час проводимо цей семінар. Ми якраз зараз можемо піймати границю між середніми, середньостиглими ранніми і середньоранньою групою. В даному випадку ви бачите цей сорт, який знаходиться якраз в тій групі стиглості 2500, він підтверджує свою групу стиглості. Чим відрізняється сорт? Це компанія, знову ж таки, повторюю, за останні 2 роки вона розширила свою лінійку якраз в цій групі 2500, яка дуже популярна на Україні. І це, скажімо так, нова генерація сортів групи 2500, середньорання група по українській класифікації. Сорт відрізняється гарним стартовим ростом, дуже добрий. Знову ж таки, відрізняється стійкістю до вилягання. Ми будемо говорити про це місце, це якраз, ну, ми подивимося на весь масив. І гарна висота прикріплення першого боба, має білок на рівні 41%.
Сирий?
Що?
Сухий чи сирий?
В перерахунку на суху речовину. Коли я буду говорити про білок, я буду говорити про білок в перерахунку на суху речовину. Сорт дійсно є достойною заміною сортів, які вже є в реєстрації, які використовуються на Україні. Це, скажімо, ну, це не завтрашній, це теперішній день, який прийшов на країну і має логічне продовження. Я забувся одну хвилину по гербіцидному захисту цього поля. Дійсно, це поле практично не бачило рук. Тут була внесена